Доброго дня, мої милі, мої хороші підписники. Пішли трошки побазарюємо, да? Я обично так говорю. Це у нас базарчик на мотелі. Жара неймовірна. Забула взяти свій вентилятор. Шкода. З ним тільки треба ходити. Глянь, такі гарні квіти продають. І ось. Бачите. Зараз пройдемось трішечки. Покажу вам цін, якщо дозволять. Бо тут же ж не можна показати, по чому помідор, огірок, бо. А на що ви це знімаєте? А з якою целью ви показуєте ціни? Стою, об'ясняю, щоб люди до вас прийшли і помідори, огірки купили. Одна каже, я хочу. Інші кажуть, а я не хочу. Одні хочуть продати товар свій, а другі не хочуть. Ну, це я так виводи свої роблю. А може, вони теж блогери. Я і нарушаю авторське право на їхній помідор. Це ж їхній помідор. Ну, це перекупи тут у нас стоять. А далі там бабушка є. От я в них завжди беру. Трошки дешевше можна. Зараз спрошу. А по чому у вас цибулька? От це тут скільки грам виходить?
Нема хазяйки, не знаю.
А, все, поняла. Нема хазяйки. Хотіла купити цибулю, але мені взагалі треба. Ну, там я далі йду, там дівчинка стоїть, вона продає цибульку, я в неї брала 50 грам. 50 грам 10 гривень. Зараз узнаємо, по чому. По такій жарі цибулька дорого. Вона в мене ще на підвіконнику, в принципі, вона не виросла. Шкода, звісно. О, огірки. Класні на закаточку.
Кукурузка по 10. Бондюель. Солоденька. Яблучка, груші вон по 70 гривень, не по 99, слива 65. Сладкий персик маленький 45 гривень. Цей по 60. А мед продають. Приліпили б туди цінники. Я б отак раз би сняло. Було взагалі прекрасно. 20 гривень. Цибулька 20 гривень. А скільки там у вас іде грамів? Грам 100 есть?
100 грамм цибули сейчас не стоит 20.
А сколько?
Я не должна об этом вам ничего говорить. Вот цена такая.
<laughs> Я поняла. Просто в магазині 100 грам 54 гривні.
Ну, у меня 20. Но не 100 грамм. Чуть меньше будет.
Чуть менше виходить, да?
Да, я так думаю, меньше чуть-чуть.
Ні, це я просто влог веду, я спрашиваю, у мене є вдома віси, я можу зважити, просто мені вона потрібна.
Я скажу, на опте 320 была.
На опті 320.
Была 320 последний раз. По блату мне давали по 250.
Ого! То щось так дорого. Дорого.
Так она была 400 и 500.
400, 500.
Не было ее.
В Сільпо вообще там щось 59.
А мы берем же еще домашнюю. Поэтому нам дешевле с огорода, с теплиц.
А, це з огорода.
Они в теплицах привыкли сажать, теперь домашнюю, да.
А, це домашнє.
На огороде она выгорает, а в теплице она живая. Они покупают голландские семена и вот высаживают.
Угу. Так, полетіли далі. Динька 35 гривень кілограм. Супер динька. Яблучко класне домашнє, виноградик, сливочка. Помідорчики. Я їх не купляю, тому що у мене є домашні огірочки. Щось тут цін немає. Картопля, гляньте, яка класна. Оце так виходить. З огорода трохи дешевше йде цибулька, а якщо так, то вона дорожче. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, пишіть коментарі. Завітайте зі мною на базар. Базар на мотелі. Дивіться моє відео. І чекайте випуску моїх нових відео. Молочки я це трошки купила там в пакетику.
Розпаковку зроблю. А ось цибуля домашня. А по чому у вас оця цибуля домашня? 20 гривень. А скільки нам в пучкові, якщо не секрет? 100 грам буде? Менше виходить. Подорожчала. Так менше виходить. Добре, дякую.
Дрібненька, знаєте, і на вагу багато.
Добре, дякую. 20 гривень. Бачите, трохи подорожчала. Не зря я посадила. Якраз у мене вийде, хоча б не подешевшала. <laughs> Буду торгувати. Цибуля і зелень — це вигідний бізнес. Трошки під'явши. Дуже цибулька, гляньте, це я брала в цій дівочки цибульку. Так, ціна перчика 25 гривень. Капуста, ви спрашували, класна 40, баклажан 30, перчик 70, червоний, смачний. І помідори 60 гривень. Картопелька суперова, бомбезна, по 30 і по 25. Огурчики по 50. Так що залітайте.